Смачного моїм котикам. Снідають. Смачного моїм курочкам, які снідають рязкою. Люблять вони цю рязку. Доброго ранку усім. Зараз трішечки більше восьмої. Ось у мене такі ще квітки цвітуть. одинадцять градусів тепла в моєму садочку. Ой, цвіте, <laughs> бідолашка. Це шавлія польова. Не знаю, лікарська, не лікарська, польова. Ось куди кручений панич. Але він, мабуть, а може встигне зацвісти. Дуже багато його сіється в мене кожного літа, наприкінці літа. Він сам ось цвіте. Мені він подобається. Але цього разу, мабуть, йому не пощастить. Ось моя. Це я підставляю, щоб вода капала туди. Ой! Сюди поставлю. Мої німфейки, треба додати водички ще. Водичку тримає ця плівка, вона не дуже щільна, але тримає водичку. О, викопала травку, подивіться, і забула. І це я викопала її ще позавчора. Моя ляля, зараз, зараз буду. Я, як звичайно, вийшла в халаті. Учора, до речі, я знімала відео, <laughs> і ніхто мені не написав у різних шкарпетках. Чому мені ніхто про це не написав, не наголосили? Я потім почала передивлятися відео, дивлюся, боже мій. Але нічого, посмійтеся разом зі мною. Ну, ну, так вийшло. У темряві, майже у темряві. Я майже не включаю світло ввечері, тому що, тому що я боюся. Моя гортензія. Бачите, я її пересадила в окремий горщичок. І вона, це та, що в мене зимувала. Ось там у відрі вони сиділи втрьох. Я їх пересадила окремо. І ось ця манюнька. Здається, це петіт. Ой, не пам'ятаю, десь у мене записано. А тут у мене ялівець пропав, але він залишив після себе е, дитинку. Тобто від коріння якось там ішло. Чому я дуже рада. Я люблю ялівці, люблю хвойні. Ось мій глухар. Руки до нього не дійшли цього літа.
Дейція як зафарбувалася, гляньте. <clears throat> Темно, о, зламала. Це я зламала, тут лазила. Погляньте, яка вона гарна. По кольору гарна. Будлейка вже відцвітла, відцвіла. Це біла проф'южн. Ну, бузина ще стоїть. Ось треба оце все. Ось його голова, ось його тулуб, а це його хвіст такий. Ну, глухаря ж хвіст, ви знаєте який? Ось я так покажу загальним планом. Він щось не, не... Ось. Ну, треба постригти. <clears throat> Треба все довести до кінця. Це кипарисовики Golden Wonder. Ось цей, глянь, погляньте, як дуже виріс цього року. А той не сильно. Ой, ну я оце як зайду в садок, то все. Мене звідси не витягнеш. Мені треба в місто йти. Я вчора показувала, що принесла араукарію від доньки. Вона зараз сидить у цих, у перліті з добавками, ну, щоб для реанімації. Оце я, пам'ятаєте, я сюди понатикувала, це Сантоліно. Але тут були ось коричневий, ще не витягнула. Коротше кажучи, я повитягувала оці коричневі. Вони вже не підуть. Я їх витягла, залишилися зелененькі. Якщо тут буде такий, така лінієчка, така рисочка, бордюрчик, я буду дуже рада. Ось персик ще не скидає листя. Амарант я ще свій не, не турбувала. Я хочу, щоб він дав мені. Ось під абрикосою я посадила анабельку. Бачите? Це тут дуже тінь. Подивлюсь, як вона буде. Якщо щось піде не так, я завжди можу витягти це відро. Там відро з дном. Тож я так перестрахувалася. Айстрочка цвіте. Це я також пересадила, не знаю, виживе він чи ні. Він схожий на стрікту мені. Але я, ну, дуже схожий на стрікту. У мене одна стрікта загинула цього року. Лавандочка моя. Отут у мене цього вербозілля було. Отак усе заслано було. І де воно ділось, подивіться, три патички залишилось. Може, його айстра забила, та не може бути. Озеро моє тримає водичку. Таке гарнюня. Тримає, тут плівка також лежить. Я оце задекорувала оціїм, цими камінням, цим камінням, і мені дуже подобається. Ялівець он який, яку дав велику лапу. Я його стригти ще не планую, ще не знаю. Це я так ходжу для себе. Кажу, ще не знаю. А сьогодні не знаю, а завтра вже знаю. <clears throat> Барбарисик Келеріс я купувала в нас на базарчику на Шуменському. От він Також горщик. Все саджаю, а там хтось порпався, коти не бойся. Все саджаю в горщики. Подивіться, який гарний в мене пень. Пень колода, це ж коріннячко так. Я хотіла ось так його поставити, воно схоже на животинку якусь, бачите, тільки без голови. Тому мені не сподобалось, що воно без голови. Я туди ставила горщики, саджала різні рослини, прижився тільки оцей. І то влітку він стояв дуже похмурий, дуже сумний. І ось так я його поставила, ось так він, ось так виглядає. Мені так більше подобається. Бузина почала зафарбовувати також свої листочки, але то тільки одна гілочка. Так, і ще оце я ходжу і видивляюся свої улюблені місця. Обов'язково кину оком погляд. Ой, оцю туйку я вчора хотіла розкопати. Але я боюсь, що я її зачеплю, і вона, і вона в мене зовсім загине. А тут іще зелененьке є. Подивіться, внизу ще зелененьке. Рослини всі у мене пролиті антихрущем. Усі. Але все одно я <clears throat> щось викопую і десь один-два хруща є. Тис який гарний. Це один тис, це другий тис, це третій, я його нещодавно пересадила. Він був у мене там, де я пагорб зробила. Ось у мене пагорб, бачите, і оце ось тут. І ягідка. І ще один тисик у мене є, чотири тиси у мене. Два живці, що я робила, дворічні, загинули також цього літа. І ось цей також з ягідкою. Також буде. Там уже червоненька ягідка. Ой, як я це все люблю. Ну, що ти хочеш? Поїла? Мурко... Муркотунья. Чуєте? Ой, це найстаріша, їй вже чотирнадцять років. Так, оце мене нервує. Оце мене так нервує, що немає в мене слів. А мене, якщо сильно щось дратує, то я його переробляю. Я його вже переробляла, мабуть, разів п'ять. Плівку, міняла плівку просто. У мене багато є плівки, але і ця плівка десь із дірочкою, тому що я налила половину води, і ця вода вийшла, бачите? І що ж я вирішила відійти від свого правила. У мене інжирчик, бачите, який? Перший рік він плодоносить. Це я купувала минулого чи позаминулого на центральному ринку за сто гривень. Манюнький був, десять сантиметрів. Ну, нічого, виріс.
У нього листя трішечки не таке, як у мого. Цього таке, бачите, як на липу наче схоже. А у моєго, у моєму інжирі отаке, як у клена, ось таке розсічене. Ось заради листя я його тут і залишила, тому що він у мене вже два роки не, не плодоносить. Ось, бачите, я вчора клематис, я показувала, як я висаджую свої клематиси. З ними нічого не буде, я вам даю гарантію сто процентів, бо я так висаджую кожен раз. Це мій метод, я його знайшла і мені він дуже подобається. Пісочку треба принести, пісок, а потім я ще замульчую. Так ось, я вирішила відійти від правил, я вже кажу, я нічого не бетоную в своєму садочку, а цю заразу я забетоную. От зараза, вона мене так дістала, оця зараза. Оцей потічок. Вода виходить і все. <clears throat> Тож я вирішила забетоную, але чому я так вирішила? Тому що в мене є цемент. У мене більше половини мішка цемента є, я купувала. А що я робила? Ой, я не пам'ятаю, мені конче треба був цемент. Ну, я, я згадаю потім. Ще не раз скажу, тому що буду робити. Сьогодні нам обіцяють дощ, то, може, сьогодні я не буду робити, але я, мабуть, не стримаюся, хоч кусничок <laughs> зроблю. Сітка у мене є металічна, така міленька. Тож я прокладу. Буду ложити прямо на плівку. Але треба його углуби... не углубити, а розширити, тому що бетон займе, ну, сантиметрів по п'ять-десять, мабуть, десять, мабуть, треба класти боковинки. Тож він стане ще вужчий, треба знову розширятися. <laughs> Тобто робота в мене є, я цьому дуже-дуже рада. Тому що робота – це наше все. Я кажу наше, тому що знаю, багато хто рятується від цієї ой, ситуації саме роботою. Ой, позеленіла, гляньте. Геть зелена стоїть. Вона ж блакитна в мене. Вона ж у мене блакитна. Ой, це я повісила їй такі блискучки, а вони... А так воно на сонечку виблискує, мені подобається. Ось, ось така ялиночка в мене. Верхівочка, бачите, яка. Ялинка в мене залишилась одненька оця. Все. А, коніка. Коніка у мене одна згоріла. Ось нещодавно, місяць. Нема навіть місяця. Тому залишилась одна коніка. Так, одна. <clears throat> Ялинки не хочуть жити в моєму садочку. Так, ну все, ось так я зніму оцей план. Ось так, з цим гніздом.
Я не планувала його сюди ставити. У мене тут була інша композиція з будиночками. Але я проходила повз свою, свою майстерню, а вона, це гніздо на горі стояло в кошику. І я головою стукнулася. Думаю, та чого я стукаюся? Я його візьму і сюди поставлю. Ось і поставила. Так, ну і ось моя вся композиція. Ця діляночка, не композиція. Доброго ранку усім, гарного настрою, доброго здоров'я. Тішимось тим, що є, тому що є, що маємо на даний момент. Надіємось, віримо. Хай все буде добре.